Я би усіх запросила до такої вправи. Так, ви сядьте, візьміть шматочок паперу і напишіть а, імміграція і документи, а, там паспорт чи грін-карта. Що це для мене значить? Які відчуття, які емоції, я думаю, ось ця подія мені принесе. Коли у вас буде цей списочок ось цих емоцій, ви запитайте в себе зараз, в цей момент, що мені не дає відчути ось ці емоції? Тому що ви, по суті, ви шукаєте вібрації, ви шукаєте внутрішній fulfillment або задоволення від життя. Ем, мозок просто вибудував план, що там е, імміграція, вона дасть вам ці відчуття. Насправді це ілюзія, так? Тому що відчуття життя, вони всі, не всі створюються всередині нас. Немає значення, де ми знаходимося, так? І коли ми навчимося ось ці відчуття, які що ви шукаєте через імміграцію, починати виробляти тут і зараз, по закону резонансу, як наука це вже довела, так, ми фактично починаємо притягувати події і ситуації, які відповідають нашим домінантним відчуттям життя всередині нас. Тобі ж, якщо ви боїтеся, що еміграція не складеться, ось оці відчуття і вібрації страху, вони фактично будуть маніфестувати от саме, саме так, те, чого ви боїтеся, у відповідності до того. А, якщо ви всередині себе розумієте, що, о Боже, то я взагалі-то не шукаю штатів і еміграції, я шукаю грошей. <laughs> Що таке гроші? Гроші, да? Ну, тому що в багатьох ілюзія, що тут там е, в західних країнах гроші там падають з неба. <laughs> Ну, багато. Я знаю, що це колись таке було в прийняття, коли я прилітала в Україну, ем, і переїхавши в Канаду. Е, окей, що для мене значать гроші? І так от далі запитую, що далі? Гроші. Ага, це значить для мене свобода. Я думаю, якщо в мене буде багато грошей, я буду там робити те, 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 те. Значить, я шукаю свободу. О, вау, окей. Я шукаю свободу. А що мені зараз не дає відчути свободу? Які страхи, які ліміти внутрішні на цей момент не дають мені можливість відчути цієї от такого об'єму свободи, так? Або, наприклад, я шукаю uh, abundance, як сказати українською, надлишок, не над, е, достаток.
Достаток.
Я шукаю достатку, так? Тобто гроші для багатьох це може бути достаток. Ну, а достаток у когось це може бути мільйон доларів, у когось мільярд доларів, так? Кожного своє поняття достатку. Але, по суті, достаток значить безпека, так? Тобто, якщо в мене